В умовах воєнного стану почастішали випадки шахрайства. Все частіше жертвами стають внутрішньо переміщені особи та інші уразливі внаслідок активних бойових дій категорії людей. Аби запобігти нещасним випадкам та протидіяти цьому виду злочинів, співробітники поліції проводять роз'яснювальні роботи. На вулицях, в громадських місцях чи просто у дворах будинків правоохоронці ведуть бесіди із мешканцями Запоріжжя, роздають профілактичні листівки та нагадують про необхідність бути пильними, обережними під час спілкування з незнайомцями, ніколи не повідомляти їм свої персональні дані, а також обов'язково перевіряти інформацію щодо несподіваних щедрих пропозицій з боку невідомих осіб.
Поліцейські щодня е, несуть службу по охороні громадського порядку в місті Запоріжжя. На інструктажах е, поліцейським роздаються інформаційні листівки щодо шахрайських дій. Е, Після чого поліцейські на території патрулювання е, розповсюджують листівки та роз'яснюють громадянам, е, як не стати жертвою шахраїв.